Коли набридли буденні рецепти із баклажана, цей ви точно оціните. Намазка із баклажана. Всього лиш три основних інгредієнта і все готово. Попередньо промитий баклажан я ділю на частинки та знімаю шкіру, так як вона вже зараз стара та досить гірковата. Нарізаємо будь-якими шматочками, перекладаємо у форму. А ви тим часом не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Для мене дуже важливо отримувати ваш зворотній зв'язок, адже я стараюся, щоб мій контент вам подобався. Тим часом ми вже додали часничок, оливкову олію можна замінити соняшникову чи будь-яку іншу, сіль, перець, розігріта сто вісімдесят градусів духовка. Ставимо наші баклажани випікатися до повного розм'якшення, це приблизно тридцять-сорок хвилин. На сковорідку розтоплюю шматочок вершкового масла та обсмажуємо хліб. Можна це зробити і в тостері, чи знову ж в духовку поставити, щоб він підпікся і в нас вийшли смачнючі хрумкі тости. Та відкладаємо. Ось так виглядає приготований баклажан. Він м'якесечкий, це ви зразу побачите. Перекладаємо все у чашу блендера. Чашу блендера можна замінити погрузним блендером або ж м'ясорубкою. Та додаємо туди плавлений сирок, можна додати вершковий сирок, фета, теж смачно смакує. Та все збиваємо до однорідної маси. Зверніть увагу, що часник, який випікався, я також додала. Ми їли і теплим, але холодне набагато смачніше, і сім'я смакувала.